Завдання. Ну, тому що там будуть зображені фото і тих, хто запізнюється, і ті, хто не носить шкільну форму. О, я думаю, і екран чистоти, напевно. Все, дякую.
Я також думаю, що ми ніхто не будемо хотіти потрапити в Аніну колючку або в екран чистоти, де будуть написані ті, хто неохайні, так? Дякуємо за відповідь. Настя буде відповідати? Дякуємо нашим кандидатам. Я думаю, що треба їм подарувати оплески, тому що вони готувалися і переживали. Я думаю, саме час зараз повболівати за наших кандидатів, правда? Я прошу, хто вболіває за Олександра, підтримайте його, будь ласка. Так, дякуємо. Тепер за Аню Пітик, хто вболіває? Дякуємо. І хто вболіває за Настю? Я думаю, ви помітили, що наші кандидати є вже настільки популярними, що навіть якщо хтось із них не добере кілька голосів і не стане президентом, він все-таки буде займати якусь високу посаду в шкільному уряді і тим самим таким чином буде впроваджувати в життя пункти із своєї програми. Так? Добре, дякуємо. А тепер я хочу вам кілька слів сказати про те, як відбуватиметься завтра голосування. Для того, щоб уникнути якихось непорозумінь, для того, щоб уникнути якихось звинувачень у тому, що щось є нечесно чи несправедливо, завтра виборча комісія буде на виборчій дільниці, яка буде знаходитись у вестибюлі біля фонтану. Всі знаємо, були вже на виборах, хто дорослий, хто менший, побачить. На кожну паралель класу буде свій член виборчої комісії, у нього будуть свої списки, тобто не треба буде шукати себе по списках. Сьомі класи будуть підходити до одного члена виборчої комісії, восьмі до другого і так далі, зрозуміло. Для того, щоб це все було організовано і чітко, давайте домовимося з вами так. Ви бачите табличку із надписом «Сьомі класи» і вишиковуєтеся, підходите. Ви отримаєте бюлетень і розписуєтесь за нього, що ви його отримали. Потім ідете в кабінку, робите відмітку про голосування. До речі, будь ласка, будьте Охайними і не псуйте бюлетні, тому що бюлетні із запасом не друкуються для того, щоб попередити якісь махінації і так далі. Зрозуміло? Тобто, якщо у нас є 239 виборців і у нас є 239 бюлетнів, хто не з'явився, член виборчої комісії пише відмітку про те, що цей учень чи учениця не з'явилися на вибори, і невикористані бюлетні потім що робиться? Все правильно, їх просто знищують для того, щоб не було ніяких непорозумінь. Далі, щоб не було так званих виборчих каруселей. Що це таке? Коли один учень підходить кілька разів, бере бюлетень, називається іншим прізвищем. Такого в нас також не буде, бо ми всі чесні, справедливі. Кожен уже, напевно, на відсотків 90 визначився, кого він вибере, правда? І завтра ви приходите, просто кладете відміточку навпроти прізвища свого кандидата і кидаєте у скриньку для голосування. За вами це буде вся робота. Потім лічильна комісія буде підраховувати голоси, і в понеділок урочисто ми представимо вам президента, так, і він принесе присягу школі. Домовились? Проголосували і відійшли, не заважаємо, щоб завтра не було хаосу. Я вам бажаю, щоб ви змогли зробити. Вам ніхто не казав до побачення, правда? Я бажаю вам завтра зробити правильний, справедливий, чесний вибір. Дякуємо за увагу. До побачення.